This is Focus on Europe.
Вітаємо, це "Європа у фокусі".
I'm Lara Babalola.
З вами я, Лара Бабалола.
Welcome.
Ласкаво просимо.
Campaigning is heating up in France after the president dissolved parliament and called for snap elections.
У Франції набирає обертів передвиборча кампанія після того, як президент розпустив парламент і призначив дострокові вибори.
Emmanuel Macron's party suffered a bruising defeat in the recent European Parliament elections, in which the right-wing populist National Rally won a resounding victory.
Партія Еммануеля Макрона зазнала нищівної поразки на нещодавніх виборах до Європарламенту, на яких гучну перемогу здобула правопопулістська партія "Національне об'єднання".
This prompted hundreds of thousands to take to the streets across France to denounce the National Rally.
Це спонукало сотні тисяч людей вийти на вулиці по всій Франції, щоб виступити проти Національного об'єднання.
The protesters fear their anti-immigration stance and EU-skeptic policies could bring drastic changes.
Протестувальники побоюються, що їхня антиімміграційна позиція та скептична політика стосовно ЄС можуть призвести до кардинальних змін.
Left-wing parties have now united to fend off the challenge from a populist right.
Ліві партії об'єдналися, щоб протистояти натиску правих популістів.
Well, Macron is hoping his gamble in calling snap elections will pay off.
Макрон сподівається, що його ставка на дострокові вибори виправдає себе.
Though he will remain president for another 3 years, Macron's party currently does not have a majority in parliament.
Хоч він і залишатиметься президентом ще 3 роки, партія Макрона наразі не має більшості у парламенті. Тож він робить ставку на своїх союзників по коаліції, щоб випередити ультраправих.
So he's betting on his coalition allies to come out ahead of the far right. Bouchra Wagner is a small business owner who had voted for Macron in the past.
Бушре Вагнер – власниця малого бізнесу, яка в минулому голосувала за Макрона.
But now, like many voters, she feels let down and is becoming disillusioned with French politics.
Але зараз, як і багато виборців, вона відчуває, що її підвели, і розчаровується у французькій політиці.
Бушре Вагнер продає органічні продукти на критому ринку Енфан Руж у центрі Парижа вже майже 30 років. Вона каже, що ніколи не проголосувала б за ультраправих, але, як і багато хто у Франції, відчуває, що президент Макрон підвів її.
Moi, j'ai voté deux fois Macron parce que j'ai cru en lui et malheureusement, depuis qu'il est au gouvernement, j'ai vu l'augmentation des charges.
Я двічі голосувала за Макрона, бо вірила в нього. Але, на жаль, відколи він прийшов до влади, ми спостерігаємо зростання цін і витрат.
Для майже 4 мільйонів власників малого бізнесу у Франції підсумкові результати завжди мають вирішальне значення при голосуванні. На ринку багато людей обговорюють рішення президента Макрона про дострокові вибори.
Moi, j'attends de voir.
Я просто чекаю, спостерігаю з деякою відстороненістю, цинізмом та іронією.
J'attends de voir avec un peu de recul et je dois dire un peu de cynisme et d'ironie.
The victory of the far right is still fresh in everyone's minds.
Перемога ультраправих ще свіжа в пам'яті, і до кінця місяця, коли відбудеться перший тур нових виборів, вона досі буде свіжою в пам'яті кожного, і сподіваюся, це зумовить більшу явку виборців.
And by the end of the month, when we have the first round of new elections, it will still be fresh in everyone's minds. And so hopefully that provokes a stronger turnout.
Саме на це і поставив президент Макрон. Він сподівається, що центристські та ліві політичні фракції об'єднаються, щоб не дати ультраправим набрати сили.
Я прийняв рішення довіритися нашим співвітчизникам,
Dans leur amour de la République, de la clarté, du débat politique, plutôt que dans les combines et dans l'esprit de démission et de défaite.
їхній любові до республіки, до ясності, до політичних дебатів. Я кажу «ні» духу поразки.
Партія Макрона втратила більшість у французькому парламенті на парламентських виборах 2022 року, що значно послабило його здатність бути ефективним президентом. Також у 2022 році Джордан Барделла очолив ультраправе національне об'єднання на прохання Марін Ле Пен.
Він та його партія стали лідерами на виборах до Європарламенту, отримавши майже 30% голосів, що вдвічі більше, ніж ліберальна партія Макрона.
Vous posez cette question, je pense qu'un candidat.
Зараз у свої 28 Барделла сподівається стати наступним прем'єр-міністром Франції.
Depuis plusieurs mois, nous travaillons à l'organisation d'élections législatives anticipées.
Уже кілька місяців ми працюємо над підготовкою до дострокових парламентських виборів.
Pourquoi? Parce que chaque jour qui passe et chaque jour qui nous rapproche du pouvoir, nous nous y préparons.
Чому? Бо кожен день наближає нас до влади, і ми повинні бути готовими.
Марін Ле Пен – провідна ультраправа фігура Франції, яка двічі програвала Макрону на президентських виборах, але сподівається перемогти у 2027 році. Деякі експерти кажуть, що ризик для ультраправих зараз у тому, що вони можуть здобути перемогу на парламентських виборах у липні, але потім Барделла провалиться на посаді прем'єр-міністра і громадськість знову втратить довіру до їхньої партії.
Her preferred strategy would be to win an absolute majority and push Macron out now to have presidential election as soon as possible and not in 2027.
Її кращою стратегією було б здобути абсолютну більшість і витіснити Макрона зараз, щоб президентські вибори відбулися якомога швидше, а не у 2027 році.
Рішення про дострокові парламентські вибори викликало політичний землетрус у Франції, але на ринку Бушре Вагнер вважає, що це лише підкреслює втрату зв'язку з громадськістю.
Ils jouent et c'est toujours le peuple qui paye.
Вони граються, а платять за це такі люди, як я.
Ça, c'est sûr, ils ont tous les mêmes places.
Парламентські вибори завершаться 7 липня і покажуть чіткий результат. Франція стане на шлях ультраправих чи об'єднається проти них.
For years, Bosnia and Herzegovina has been a transit country for migrants trying to make it to the EU.
Протягом багатьох років Боснія і Герцеговина була транзитною країною для мігрантів, які намагалися потрапити до ЄС. Але на кордоні цієї країни з Сербією на тих, хто прямує на захід, чекає смертельна пастка – річка Дріна.
But on its border with Serbia, a deadly trap awaits those heading west, the Drina River. Many don't make it over. Pathologist Vidak Simic tries to bring dignity to the departed.
Патологоанатом Відак Сіміч допомагає гідно вшанувати пам'ять померлих. Хоча він і пенсійного віку, Сіміч продовжує працювати над ідентифікацією загиблих, щоб їхні сім'ї могли знайти хоч якийсь спокій.
And although he's of retirement age, Simic keeps working to identify the deceased so that their families can have some closure.
Та для багатьох жертв ось це місце стає їхнім останнім пристанищем – цвинтар у країні, через яку вони збиралися лише перебратися далі на захід.
But for many of the victims, this is their final resting place, a cemetery in a country they only intended to pass through.
Цей цвинтар невеликий, але він приховує багато таємниць. Кожна могила таїть у собі особисту трагедію, пов'язану з прикордонною річкою Дріна, що тече неподалік. Відак показує нам це місце неподалік від маленького містечка Бієліна у Боснії і Герцеговині.
Ovo iz januara, ženska je osoba,
Ця могила найсвіжіша. Січнева. Це жінка.
nađena je neuobičajeno dalje od uobičajenog, nađena je u Balatunu.
Її знайшли незвично далеко звідси, на Балатоні.
У решті випадків на цьому цвинтарі тільки чоловіки. Молоді, здорові чоловіки, каже доктор Сіміч. Він патологоанатом, який досліджує тіла загиблих. Тут Дріна виглядає тихою і спокійною. На протилежному березі – Сербія. Ця річка відіграє невід'ємну роль у житті тутешніх мешканців.
Mi obožavamo Drinu.
Ми обожнюємо Дріну.
Drina je prelijepa.
Вона прекрасна, це наш рай.
Drina je naš raj. Međutim, najčudljivija, najvarljivija rijeka na svijetu je Drina.
Але Дрина – це також найпідступніша, найнесподіваніша річка у світі.
Цивільна оборона Боснії і Герцеговини знає, чим вона така підступна. Горан Скелєвич і Драган Радіч регулярно патрулюють свою ділянку річки. Це близько 40 кілометрів кордону, спокуслива ділянка для мігрантів, які бажають потрапити до ЄС.
Drina je i brza i kad je plitka, ona je brza, nepredvidiva rijeka.
Дріна швидка і непередбачувана на мілководді.
Jedna od najbržih u Europi, tako da, nažalost, dešava se da mnogi ne pređu s jedne obale na drugu.
Це одна з найшвидших річок Європи, тому, на жаль, багатьом людям не вдається переплисти з одного берега на інший.
I našli smo mi kad smo jednog utopljenika dole, baš u ovom predjelu dole, nizvodno nekih 500 metara.
Одного з них ми знайшли всього у 500 метрах нижче за течією.
Різкі коливання рівня води та підступні вири роблять Дріну смертельно небезпечною пасткою. Драган виріс біля цієї річки, він знає кожен її метр. Але навіть за всі гроші світу не наважився б спробувати переплисти з одного її берега на інший. Зараз Дріна усе ще повноводна. Але це змінюється на початку літа. Тоді інший берег виглядає спокусливо близьким. 4 роки тому боснійський журналіст із Герцеговини зафільмував, до чого це може призводити. Десятки біженців і мігрантів, прив'язаних один до одного. Багато з них не вміють плавати і ризикують усім. Те, що виглядає як прогулянка по парку, насправді може бути небезпечним для життя.
Троє людей з Пакистану потонули у цій річці.
Останніми роками кількість людей, які користуються цим маршрутом, зменшилася, оскільки Сербія вживає заходів проти них. Тож нелегали змінили свої маршрути, але у цих водах досі іноді знаходять тіла.
Prilikom izlaska na rijeku Drinu na pecanje sam ugledao na dnu vode da ima tijelo.
Я прийшов на річку порибалити і раптом бачу, що під водою плаває тіло.
Nisam znao ko je uopšte zvao, pozvao sam policiju koja je došla.
Я викликав поліцію, вони приїхали і ми витягли чоловіка.
I izvukli smo tijelo i prilikom izvlačenja sam ga ja fotografisao i
Я тоді сфотографував його. Це був біженець, здається, з Афганістану.
tijelo je bilo, znali smo da je migrant i
Начальник Драгана розповідає, що відбувалося далі. Їм вдалося ідентифікувати юнака за допомогою тієї фотографії.
Gdje je došao brat, znači iz Afganistana u stvari Francuske i odnio su ga u Afganistan i sahranili.
З Франції приїхав брат і повіз його назад додому, до Афганістану, де його й поховали.
Mi se znači trudimo da pomognemo tu što možemo, što je u našoj moći i pružamo pomoć.
Ми робимо все, що в наших силах, щоб допомогти.
Naravno, naše su resursi ograničeni.
Дріна не завжди відпускає своїх жертв так швидко. Іноді це займає дні, навіть тижні. Далі вони потрапляють до доктора Сіміча. Патологоанатом уже на пенсії, але все одно продовжує працювати.
Recimo, porodice iz Afganistana, Pakistana, Maroka traži svog.
Візьмімо, скажімо, сім'ю з Афганістану, Пакистану чи Марокко, які розшукують своїх родичів.
Za njih je nemoguća misija, a znaju da im se utopio.
Це просто неможливо. Вони можуть навіть знати, що їхні близькі потонули в Дріні, але знайти та ідентифікувати їх – це неможливо.
Nemoguća je misija naći svog, identifikovati svog.
У кожному випадку доктор Сіміч бере зразки ДНК, які зберігає в базі даних. На сьогоднішній день він зібрав ДНК з 40 неопізнаних тіл. Тепер Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти у Гаазі хоче проаналізувати ці зразки. Це дає патологоанатому надію.
E, ovo je način da im se sve to vrlo pojednostavi.
Це все спрощує.
Oni, recimo, porodica u Mraku, ode u njihovu laboratoriju, tata i mama daju uzorak, ta laboratorija stupi sa laboratorijom u kontakt u Hagu, imamo ove profile, usporedite.
Сім'я Марокко звертається в лабораторію, батьки здають зразки. А потім ця лабораторія зв'язується з лабораторією в Гаазі, і ми порівнюємо профілі.
I porodica u roku od tjedaka mjeseci zna gdje je njihov srodnik
Менш ніж за тиждень сім'я дізнається, де похована їхня близька людина. У Бієліні, Зворніку чи десь в іншому місті.
sahranjen. Da li u Bijeljini, da li u Zvorniku, da li na nekom drugom mjestu.
Тож, можливо, такі кладовища уздовж річки усе ж таки відкриють деякі свої таємниці. Тому що такі люди, як Відак Сіміч, хочуть повернути мертвим їхню гідність та імена.
Chef Callum Munro loves to cook with locally grown produce.
Шеф-кухар Келум Мунро любить готувати із місцевих продуктів.
Only his garden of choice is underwater.
От тільки його улюблений сад знаходиться під водою.
Callum is part of the Green Movement in the northwest of Scotland.
Келум – учасник зеленого руху на північному заході Шотландії.
Some of his dishes feature seaweed in different varieties.
Деякі з його страв містять морські водорості у різних варіаціях. На острові Скай процвітає комерційний збір морських водоростей, але насправді місцеві жителі збирають водорості століттями і використовують їх для виготовлення добрив, пакування і навіть косметики.
Commercial seaweed harvesting is booming on the Isle of Skye, but it's actually been collected by the locals for centuries and is used to make things such as fertilizer, packaging, and even cosmetics.
Морські водорості також екологічні.
Seaweed is also sustainable. It has a low ecological imprint and it absorbs carbon dioxide from the water.
Вони мають низький екологічний слід і поглинають вуглекислий газ із води. Мешканці острова Скай сподіваються, що їхня продукція незабаром стане невід'ємним товаром на полицях магазинів.
Residents on the Isle of Skye are hoping their products will soon become a staple in shopping aisles.
Вирішення кліматичної кризи матиме багато форм. Одна з них – водорості. Так вважає шеф-кухар Келум Мунро. Кожен другий день він спускається на узбережжя, щоб зібрати водорості тут, на шотландському острові Скай.
You got to dig around, I guess, and find something maybe in here. I do it maybe twice or three times a week, actually, we come out, yeah. See this one here, which is, I would say, up there with the best, is sea spaghetti.
Ми виходимо двічі чи тричі на тиждень. Ось ці одні з найкращих морські спагеті.
Which you can tell why it's called sea spaghetti, because it just looks exactly like this.
Думаю, видно, чому вони називаються морськими спагетті.
Again, it's quite a subtle flavour, but you can use it just as you would spaghetti.
Смак у них досить витончений, але ви можете використовувати їх так само, як звичайні спагеті.
Разом з кліматичною активісткою Шоною Кемерон вони намагаються повернути морські водорості в кулінарію. У якості відновлюваної альтернативи рибі та м'ясу, адже морські водорості – це овочі моря, які доступні цілий рік.
Exactly. Yeah, it doesn't have the same issues with blooms and the changing of temperature in the water like bivalves do.
Вони діляться цими ідеями зі школами і навчають дітей рецептам страв із водоростей.
How do we as humans change the climate?
Як ми, люди, змінюємо клімат?
Seaweed and bivalves are a huge part of culture here for centuries, millennia, people have eaten these.
Морські водорості та молюски – величезна частина тутешньої культури. Століттями, тисячоліттями люди вживали їх у їжу, але ми трохи втратили зв'язок із цими традиціями.
But we've kind of lost touch with that a little bit. And how can we sort of reconnect people with that tradition?
І як ми можемо відновити цей зв'язок?
Шона Кемерон сприймає узбережжя як сад.
Somewhere that we can cultivate and use in a responsible way, and maybe how small-scale community enterprises could start to use it as a way to support their local economy.
Це місце, яке ми можемо обробляти і використовувати у відповідний спосіб, і, можливо, створювати тут невеликі громадські підприємства, щоб підтримувати місцеву економіку.
Ієн Метісон теж хоче заробити на морських водоростях острова Скай, вирощуючи їх. Він професійний рибалка, але вже майже 2 роки займається вирощуванням водоростей як додатковим заробітком. За його словами, це більш екологічний бізнес. Але спочатку потрібно з'ясувати, які види водоростей найкраще ростуть у цих водах.
Для початку ми будемо використовувати їх для біостимуляторів.
To begin with, we'll be using this for biostimulants, but we need to send off for testing first, see what kind of nutrients and minerals it has, and then once we've discovered that, we'll know what we want to do after that.
Але спершу нам потрібно відправити їх на аналіз, подивитися, які поживні речовини і мінерали в них є. І коли ми це з'ясуємо, то будемо розуміти, що ми хочемо робити з ними далі.
Ієн Метісон разом з іншими підприємцями створив ферму площею в 40 гектарів.
We'll be putting in half of the total farming area, and that should produce around 200 tonnes of kelp in the first year.
Ми плануємо засіяти половину загальної площі ферми і в перший рік виростемо близько 200 тонн водоростей. Наступного року ми плануємо засіяти і другу половину площі, тож це буде вже 400 тонн.
And then the following year we'll put in the other half of the grid, so we'll be up to 400 tonnes.
На рівні з туризмом одна з найважливіших галузей на острові Скай – розведення лосося. Ця галузь забезпечує робочі місця, але аквакультура також завдає шкоди довкіллю. Останніми роками дедалі більше водоростевих фермерів оселяються на цьому острові. Деякі ферми вже виробляють продукцію. Морські водорості біля острова Скай можуть виростати до 2 метрів завдовжки, і це без жодних добрив. Дотепер слабким місцем була обробка. Це прогалина на ринку, яку Елісон Бейкер прагне заповнити. Її стартап «Екокаскад» підтримує влада Шотландії. Нещодавно держава інвестувала у новий подрібнювальний завод.
This seaweed is going to go into a research project for animal feed, but it's also, this particular variety of kelp is very good for biostimulants as a soil improver.
Ці водорості підуть на дослідницький проект із виробництва корму для тварин. Але цей різновид водоростей дуже добре підходить для виробництва біостимуляторів, які використовуватимуть для покращення якості ґрунту.
Елісон Бейкер та її колеги розраховують на швидкий ріст потенціалу цієї малої індустрії. Але поки що широкомасштабне комерційне використання розвивається повільніше, ніж очікувалося.
Ми хочемо мати можливість переробляти великі об'єми морських водоростей, які зможуть потрапляти на комерційний ринок, тому що це сприятиме розвитку галузі, оскільки фермери зможуть вирощувати водорості на замовлення, вони можуть збільшити площі своїх ферм і вирощувати більше водоростей.
We want to be able to process a lot of seaweed that can go onto a commercial market, because that will promote the growth of the industry, because farmers will be able to grow to order, they'll be able to increase the size of their farms and grow more seaweed.
Вирощування морських водоростей ще далеке від того, щоб замінити лососову індустрію. Але жителі острова Скай, здається, відкриті до цієї ідеї. На відміну від Південної Британії, де рибалки протестують проти цієї нової галузі, жителі острова Скай беруть активну участь у процесі планування.
Люди просто мають звикнути до цього, перевідкрити це для себе, каже шеф-кухар Келум Мунро.
Це як будь-який інший овоч, просто він росте у морі.
Think about like any other vegetable, any other thing that just grows in the sea.
Але так, дійсно потрібно, щоб відбулися певні зміни в менталітеті.
But yeah, there's a definite maybe shift in mentality that might need to happen.
Але сподіваюся, що коли більше людей спробують салати з морських водоростей чи ще щось подібне, це стане більш звичним явищем.
But hopefully when more people try seaweed salads and things like that, it will become more normal.
Море – це справжній скарб. І вирощування морських водоростей може допомогти його зберегти.
Finding a sense of normality in a war zone.
Знайти відчуття нормального життя у зоні бойових дій.
That's the challenge Mykola Boyko is facing.
Із таким викликом стикається Микола Бойко.
He's a second-generation steelworker in Ukraine.
Він сталевар у другому поколінні з України. Попри повітряні та ракетні удари російських військ, Микола та його колеги продовжують підтримувати функціонування заводу.
Despite air and missile strikes from Russian forces, Mykola and his colleagues are helping to keep the plant operational.
Він живе в місті, яке називають сталевим серцем України.
He lives in what's called the steel heart of Ukraine. Kryvyi Rih is an industrial town in the nation's south.
Кривий Ріг – промислове місто на півдні країни.
The steel produced here is key for the economy, but the threat of a Russian attack is always looming.
Сталь, яку тут виробляють, має ключове значення для економіки, але загроза російських атак постійно нависає над містом. Руда йде у цю піч у Кривому Розі приблизно за 60 кілометрів від фронту. Сирени виють знову і знову, постійно нагадуючи, що російські ракети і дрони можуть завдати удару будь-якої секунди. Але вони продовжують працювати.
Ну, у нас такий процес, що ми не можемо просто піти звідси, все кинути, навіть під час повітряної тривоги.
Ну, у нас такой процесс, мы тут особо не можем, ну, уйти отсюда, все бросить, даже во время воздушной тревоги. Да, мы там процессы некоторые делаем тише, когда вот реально там серьезная опасность.
Так, деякі процеси можна іноді призупинити, коли реально є серйозна небезпека. А так, в основному продовжуємо працювати тут.
А так мы в основном работаем здесь, ну, а что, это наша работа.
Ну а що ж, це наша робота.
Микола Бойко знає вигляд розплавленого металу з дитинства. Сьогодні він змінний майстер по роботі із доменною піччю і стежить за тим, щоб виплавка сталі йшла за чітко визначеним графіком.
У меня здесь работали родители.
У мене тут працювали батьки, і брат у мене тут працював.
Ну и брат у меня здесь работал.
Ну, якби ми от всі тут на цьому заводі працювали, і я теж сюди прийшов.
Ну, как бы мы вообще здесь на металлургическом предприятии работаем, и я тоже сюда и пришел.
Вони пишаються своєю роботою і пишаються своїм містом. Попри війну.
Да люди делают это место особенным, потому что, ну, это большой промышленный город.
Люди роблять це місто особливим, тому що це велике промислове місто.
Здесь все как муравьи в муравейнике, то есть на работу ходят там, то есть у них своя жизнь, как бы суетятся.
Тут усі як мурахи в мурашнику. Усі ходять на роботу, у всіх своє життя, всі метушаться. На відпочинок, звісно, теж є час, але переважно всі зайняті роботою.
Ну, на отдых, конечно, тоже есть время, ну, в основном вот работа, вот такие предприятия металлургические.
Наприклад, на таких от металургійних підприємствах.
Кривий Ріг – залізне серце України. Кривбас, басейн, що оточує це велике промислове місто, багатий на корисні копалини. Видобуток залізної руди триває навіть у розпал війни. Кривий Ріг – одне із найдовших міст Європи. Коли їдеш по ньому, здається, що воно просто нескінченне.
Це також місто, де наслідки війни іноді дуже відчутні.
На стіні ви бачите 7 меморіальних дошок. Я встиг викладати історію у 5 з цих хлопців.
Ці випускники загинули на фронті, захищаючи свою країну. Директор школи Сергій Бородавка хоче переконатися, що їх не забудуть і що ніхто не призвичається до цієї війни.
І постійно болить серце, болить душа. Я думаю про те, що якось це неправильно. Увесь світ живе іншим життям, більша частина світу живе іншим життям, а нашому народу протягом 80 років приходиться переживати вже другу поспіль страшну війну. Це якось історично несправедливо, я вважаю.
Він не хоче, щоб на стінах школи з'явилося ще більше меморіальних дошок. Він хоче, щоб діти знову могли вчитися, не боячись ракети дронів. Це ще одна причина, чому уроки продовжуються. Деякі учні навчаються онлайн із дому через побоювання атак. Вікна школи заклеєні скотчем, щоб запобігти розльоту осколків від ударних хвиль. Володимир Зеленський виріс неподалік звідси. Він ходив до місцевої школи номер 95. Тепер він президент. Вероніка теж може уявити себе у ролі президентки.
Бы закончила войну.
Я б закінчила війну.
И
І все б працювало.
работало все, построили все новое, там, где вибухи попали,
Усе, що постраждало від вибухів, відбудували б.
школи работали, сирени, щоб не було, садики работали, діти учились.
Працювали б школи, не було б сирен, садочки працювали, діти навчалися. Одразу після перерви знову лунає сигнал повітряної тривоги. Усі класи повинні спускатися до підвалу. Це може здатися буденністю, але це створює велике емоційне навантаження як на учнів, так і на вчителів. Усі класи тісняться в одному гамірному, задушливому приміщенні, але принаймні уроки все ж проводяться.
Якась можливість тій частині дітей, чиї батьки згодні до школи ходити і повноцінно навчатися, тому що з онлайн це, звичайно, не зрівняти.
Чи то в бомбосховищі, чи на металургійному заводі ніхто в Кривому Розі не може уникнути щоденних труднощів війни.
Наша поточна чисельність – це близько 20 тисяч працівників, із яких близько 3 тисяч мобілізовані, тобто це більш ніж 15%.
Дилема України стає очевидною у заводських цехах ArcelorMittal. Державі потрібні солдати, щоб захищати її, а промисловості потрібні робітники, щоб виробляти сталь і залишатися прибутковою.
Навчання таких працівників займає дуже великий час, і це не можна зробити за декілька тижнів або декілька місяців. І при цьому мобілізація продовжується.
Вони не виробляють озброєння, але їхню сталь використовують для будівництва укріплень і сховищ, і їхні податки важливі для бюджету країни, який переживає не найкращі часи. Як влада може вирішити цю дилему? Микола Бойко призовного віку, і його можуть мобілізувати у будь-який момент.
У нас людей теперь стало не хватать, поэтому, видите, я вот здесь в основном на литейном нахожусь.
Ну, людей у нас тепер трохи не вистачає, тому от бачите, в основному я тут, на ливарному знаходжуся, тому що треба допомагати хлопцям, дійсно не вистачає людей.
Ну, то есть, как бы надо помогать ребятам, потому что, ну, действительно не хватает. Ну, если возьмут, то возьмут, это ж такое дело.
Ну, а якщо мобілізують, то мобілізують, це ж така справа.
Значит, надо будет, будем защищать.
Значить, треба буде, будемо захищати. Але поки що працюємо, поки працюється.
Просто, ну, пока работаем, пока работаем.
У Кривому Розі люди вміють бути стійкими. І тому навіть у розпал війни міська футбольна команда проводить домашній матч. Українці не дають відібрати своє повсякденне життя. Навіть попри війну.
Roman artichoke, Romanesco, and Parmesan.
Римські артишоки, романеско та пармезан.
Dining in the Eternal City is rooted in tradition.
Їжа у вічному місті вкорінена в традиціях.
The streets of Rome are a food lover's paradise.
Вулиці Риму – справжній рай для гурманів. Римська кухня формувалася століттями і ґрунтується на високоякісних інгредієнтах та простих рецептах.
Roman cuisine has been cultivated for centuries and is based on high-quality ingredients and simple recipes.
Брати Ренато і Мауро тримають невеликий ресторанчик в італійській столиці, і їхній секретний інгредієнт не знайти в жодній кулінарній книзі.
Brothers Renato and Mauro run a small restaurant in the Italian capital, and their secret ingredient is one that can't be found in a recipe book. I'll try to keep an open mind about those fried brains in Rome.
Я намагатимуся бути відкритою до ідей смаження мізків, коли буду в Римі.
Well, that's all from us this week at Focus on Europe.
Що ж, а на сьогодні це все. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному випуску «Європи у фокусі».
Thanks for your company. Bye for now.